Друзі, всім привіт! Мене звати Іван, з вами фермерський магазин «Пай». З добривами плюс-мінус розібрались, йдемо далі. Далі будуть відео по захисту рослин саме від там бур'янів, від шкідників, від хвороб. Сьогодні побалакаємо про гербіциди на зернові, про те, які гербіциди, які діючі речовини і який препарат використовувати в тому чи іншому випадку. Почнемо з самих головних тез. Всі гербіциди призначені для контролю бур'яну. Бур'ян контролюється фазу до четвертого листочка максимум. Кожен наступний листочок – це вже зниження ефективності гербіциду. Це по-перше. По-друге, чим довше гербіциди будуть на полі, тим довше вони будуть конкурувати з рослиною і забрати, забрати в неї вологу та енергію та мікро-макроелемент. Друга теза. Кожна культура підлаштовує під себе ризосферу, в тому числі і бур'яни. Але бур'яни самі по собі вони набагато сильніші, ніж товарні культури. Тому це також буде зниження врожаю, тому що бур'яни, тому що мікроорганізми будуть працювати на бур'яни, а не на вашу культуру. Виходячи з цих двох тез, є третя теза. Якщо у вас вже є зимуючі бур'яни на полі, вам треба заходити зараз і працювати, гербіци... працювати гербіцидами, які працюють в низькій температурі. І остання теза, будь ласка, не змішуйте гербіциди з підкормкою. Максимум, що можете дати, це там три кілограми карбаміди для того, щоб бур'ян краще затягнув гербіцид. Зробили обробку гербіцидом, через сім днів заходьте і накривайте чим захочете. Поїхали далі. На ринку представлені чотири-п'ять самих оптимальних гербіцидів від дводольних бур'янів, і давайте по ним швиденько пройдемось. Перший варіант, самий популярний, це Гранстар або його аналоги. Діюча речовина трибенурон-метил. Які плюси? М-м, працює в плюс сім, м'ягенький на культуру, самий дешевий, який є, але він не держить амброзію, фіалку, берізку, осот не так добре держить. І саме головне, він не держить, не держить падалицю гранстаровського соняху. Будь ласка, враховуйте це. Наступна діюча речовина – це флорасулам, препарати або унісулам, або хаммер від Альфи. Які плюси? Забирає підмаренник, забирає всі падалиці соняшнику, які є, працює в плюс сім, і це ідеальний партнер до Гранстару. Єдиний мінус в ньому, що сам по собі у нього не такий великий, великий спектр дії, тому краще його використовувати з Гранстаром. Далі йде Пріма або його аналоги, Десулам від Д Х Т, там Хаммер два від Альфа і такі інші. Забирає все на світі, крім хвоща. Якщо у вас букет на полі, то Пріма буде то, що треба.
Єдиний мінус – це гормональний препарат, він дуже жорсткий на культуру, тому його треба використовувати тільки до кінця кущення і не змішувати з підкормкою. Наступна діюча речовина – це трибенурон-метил плюс тифенсульфурон-метил, хороший препарат, м'ягенький на культуру, широкий спектр дії. Єдине, що він не бере амброзію, фіалку, берізку і падалицю сульфосоняху. І, як на мене, чемпіон всіх гербіцидів – це його величність триатлон. Він же конвой. Суперовий препарат, забирає все на світі, в тому числі падалиці соняшнику, неважно, чи сульфа, чи імі, забирає підмаренника, дуже м'ягусінький на культуру. Єдиний його мінус – це його ціна. Стосовно рекомендацій, якщо хочете по мінімуму і у вас чисте поле, то можете обійтись Гранстаром. Плюс-мінус буде працювати. Якщо у вас вже є зимуючі бур'яни, беріть Гранстар плюс Унісулам, хороша дієва схема, працює в плюс сім, широкий спектр дії, м'ягенька на культуру. Якщо у вас на полі букет, тобто багато дводольного бур'яну і різного, беріть Пріму, забере все на світі, крім хвоща, будь ласка, за це не забувайте. І якщо є гроші, звичайно, беріть триатлон, він найкращий. Сподіваємось, це відео було корисне і ви взяли для себе щось нове. Якщо так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть свою думку в коментарях. Вам бажаємо мирного неба, гарних врожаїв і до побачення!